Сорт Купчіха. Ось такі ягодки, другорічка, не сильно великі, середнього розміру, є й поменші. Ягід дуже багато. Я не знаю, можливо, тут, коли вона цвіте, треба на другий рік обривати половину квітів, тому що дуже багато ягід і, мені здається, кущ не витягне всі нормального розміру. Бачите, дуже тут маленькі будуть далі йти. Може, вони ще нальються, але ви подивіться, там попереднє відео показує, як цвіте мільком. Подивіться, скільки ягід. Це один кущ. Це один кущ, тут до сотні ягід. І от бачите, вже перші стинуть. І ще куча, куча, куча буде. Але, скажу чесно, діти таку їсти не будуть. А от для різноманіття, для себе, щоб була. А вона нічим не обробляв, не так гниє. Шкідники її не дуже їдять, не замічав. До хвороб стійка, до засухи стійка. Так що, кому таке цікаво, можете замовляти саджанці. Ось. Ну, це вже перестигла. Так. Ось така.
Номер для замовлення саджанців дивіться в описі до відео або прикріплю до відео. Саджанці будуть готові, касетна розсада, кінець липня, початок серпня. Якщо не беру трубку, то пишіть на Viber.
Ягід дуже багато.